Це просто трешак. Дивіться, ось тут, бачите, оце так дівчинки закінчили і зняли брекети десь півроку тому назад. Як вам ортодонтія? Хто ще шукає брекети по 5 тисяч гривень за щелепу? Якщо мені будуть потраплятися, лишіть свої контакти, я вам буду відправляти їх. Ви знайдете, де це так поставити. Дивіться, блок, прикус відкритий повністю по другому класу. Ех, так. Тут фактично перехрест повноцінний, скоро в блоці все буде. Ну, загалом печалька ще та. Ось так воно все виглядає зверху. Як вам? Хочете ще дешевих брекетів? А? Звісно, немає гарантії, що там, де дорого, вам також зроблять якісно. Але вибирайте тоді ще й лікаря, не тільки по ціні. Ну, все круто. Да? Головне заклеїти з кулька пухлик, побільше матеріалу, щоб воно нікуди не поплило і все. Зараз вам ще покажу, як вони контактують між собою. Так, бачите, де тільки контакти? Клац, клац, все решта висить в повітрі. Хочете ще дешеву ортодонтію? Зараз глянемо ще, що у нас знизу робиться. А? Ну що, ось так от, да? Ось так налікували, дівчинку лікували приблизно 1,5 до 2 років. Півроку назад зняли брекети. І мало того, що в неї криві зуби, в неї відкритий прикус, там ще і суглобова симптоматика не з найкращих. Два диска в передній дислокації, один з репозицією, другий без репозиції. Ну, все, приплилі. Ну нічого, ми ситуацію поправимо, звісно. Але просто дівчинка ще один раз проходить переліковування.